Там от твої помідори.
Привіт усім, хто підписався на канал три D Ковка. На цьому каналі показую, як е, планується виріб в три D моделі, а також показую кінцевий результат своєї роботи. Е, сьогодні покажу перила, які називаються «Сім дубів». Приємного вам перегляду. Це саме проєкт, три D модель цього виробу. Ось так воно запланувалося. Спочатку люди хотіли зверху без стовпчиків, потім я пояснив, що буде е, певна шаткість, тому ми зверху додали тут два стовпчики. А зараз покажу вам уже останні моменти монтажу виготовленого виробу.
Так, перила називаються «Сім дубів». Останні, останні моменти монтажу.
Що чого сім дубів? Бо там сім дубів.
А чо сім?
Бо так вийшло. Ось один дуб, оце другий дуб, оце третій дуб, великий дуб. Все дуже хльостко стало, ми дуже щасливі. Один стик ось тут Тіма до, домальовує. Хвостик тут такий сексуальний. І от інші дуби. Один дуб, другий дуб великий. І ось тут вверху ще один такий ж коренастий дуб. Ось тут такий плавненький розворотик на кутику через столбик. Ну, і як завжди, весь плавний розворот між маршем. Ось так виглядає. Так. Листочки усі різні, немає ніде, щоб листочок повторювався. Вони усі різні. Дякую вам за уважний перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, або якщо не сподобалось, дизлайк. Всього вам найкращого і до наступних зустрічей в інших відео.